От коли я навчуся любити по-справжньому і незалежно від настрою, втоми, здоров'я, політики, статків, так як люблять справіку зелені гаї солов'ї, отоді я щось значити зможу для себе і власних нащадків. Шлях мого українства спочатку йшов навмання. Час свідомості нації був на самому світанку. Час лихої облуди раз по раз шляхи підміняв. Час терпкої зневіри знесилював дух до останку. Час трагедії братської, як ніхто інший навчив, ні за яких життєвих обставин, ніколи ніде і нікому не здавати без бою останньої зв'язки ключів від душі, від сумління, від мрій і від рідного дому. І коли навчимося любити, ми зможемо жити як слід. Це колись таки буде, а доки, а доки, а доки на той берег любові йтиму зосереджено вбрід. Вже сягають колін невимовно криваві потоки.